Олександр Федорович, 10 років Ятрань-80. Знаю, що для вас ця команда на особливому рахунку. Це сім'я?
Дійсно, це дуже велика футбольна родина, в якій є традиції, які є все для успішного такого футбольного клубу. Насамперед і вболівальників, сім'ї, які ну, дійсно ходять на наші ігри, підтримують. І ця команда створена з таких ентузіастів, ну, які просто, ну, не мають нічого іншого в серці, крім футболу і крім <laughs> цієї команди. І таке, ну, відношення те ж саме і підтримка від родин, від дітей. І тому ця команда, ну, дуже, дуже важлива і в моєму житті.
На чому тримається от уже 10 років, і таких успішних 10 років, міжнародні турніри, всеукраїнський рівень, обласний, тобто це вже ім'я, це бренд.
Ну, те, що я й казав, вона тримається на нашому президентові Олександру Миколайовичу. І вона тримається на ентузіазмі і тримається. Ми абсолютно не там заробляємо якісь кошти, ми просто граємо для себе, для того, щоб продовжити свій якби футбольний час і ще і, ну, навіть скажу так, щоб і трошки ще порадувати глядачів, які дійсно приходять за нас вболівати, і нам дуже це приємно, що ми, ну, віддячуємо за це своєю грою.
Дякую. Олександр Михайлович, тут цими днями буквально буде ювілейна дата такої команди Ятрань-80. Що ви скажете про цю команду? Знаю, що в якісь моменти ви виходили, і грали, і не пропускаєте матчів. І от про цю команду пару слів.
Ну, це футбольна сім'я. Ятрань-80 – це футбольна сім'я. І в прямому, мабуть, і в переносному. Це, якщо це футбольною сім'єю, так як футболісти, там, то там мало того, ще й дружини, дівчата, які там, хто одружений, хто не одружений, і вони там практично на всі ігри, які відбуваються тут в Умані, і десь там, якщо недалеко їхати, вони їдуть і переживають за своїх, підтримують їх. Ну, це дійсно це футбольна сім'я, ну, яка от створилася, як там президент Миколайович, Олександр Миколайович, ну, він для мене Саша, то, Він зробив її і старається якось дотримуватися. І навіть зараз, що, ну, практично з цією війною не так по людях, це трошки якийсь людський фактор такий, що нема багато людей, де, щоб задіяти, щоб на змагання десь поїхати. Все рівно він дотримується, шукає якісь шляхи, щоб це об'єднати всіх, згуртувати і на якісь турніри, бо, ну, ці турніри вони і об'єднують, і ці чемпіонати об'єднують. Медалі медалями, а це, що вони спілкуються, ну, це їхнє таке основне.
Володимир Володимирович, 10 років такої команди, як Ятрань-80. Що ви скажете з цього приводу і що ця команда особисто являє для вас?
Ну, це, мабуть, одна з таких ветеранських команд нашого міста Умані, яка вже має досить гарні традиції. І це, повторюся, не просто команда, а вже одна родина, одна сім'я. Люди, які вже, ну, грали в футбол, хтось ще продовжує грати. Але ми збираємося для того, щоб спілкуватися, знову ж таки, підтримувати свою фізичну форму і показувати, що ще й ветерани можуть грати в футбол. Є вже багато традицій в цій команді і багато чого досягнуто за цих 10 років, і як в Україні, так і на міжнародній арені. Тому, ну, це дійсно сім'я, яка любить збиратися, грати в футбол, ну і разом відпочивати, проводити гарний час.
Хто є тим наріжним каменем, фундаментом, на якому от наразі все тримається?
Ну, звичайно, ця команда була створена завдяки нашому президенту Олександру Миколайовичу Однороженку, який хотів, щоб люди, які чогось досягли в футболі, ну, продовжили і для уманських вболівальників вже в ветеранському футболі грати, показувати свою майстерність. І багато є, ну як багато є футболісти, той же ж самий тренер команди Сергій Львович Рєпін, Олександр Федорович Казанюк, Дмитро Федорович Казанюк.
Ну, я також пройшло багато, через клуб пройшло багато футболістів, які колись в минулому грали в професійних клубах. Тому всі вони якби закарбовані в імені цієї команди і достойні, мабуть, в ній бути. Навіть та молодь, яка приходить, вони приходять не просто так в команду, вони приходять, тому що в цій команді, ну, їм приємно грати з нами і якийсь переймати свій досвід. Тому даже, я ж кажу, даже молоді хлопці, ну, приходять і получають тут задоволення, мабуть, від тої ж самої гри з нами, від спілкування з нами. Так що так.
Щиро дякую. Женя, цими днями така знакова ювілейна дата, 10 років такої команди, як Ятрань-80. Що особисто для тебе являє ця команда, от Ятрань-80?
Ну, це було логічно ще після того, як був команда «Ікар», і воно йшло все до того, щоб створилася ось така команда вже з досвідчених гравців, які зібралися, які між собою дружать, між собою вони і рідні, і куми, люблять одним словом футбол. Для мене це команда, яка показує, що в будь-якому віці, в якому б ти не грав в футбол, завжди в тебе має бути така енергія, як в них. Вони цим надихали, вони бажають грати в футбол, вони дружать у футболі. Ну і, звісно, підбір гравців, там, можна сказати, всіх один із досвідчених складів Уманщини, які от. А для мене в 80-ті вони, по-перше, колись мене підтримували, коли в мене була травма, а вони мене запрошували грати, я і десь і починав з ними, але, на жаль, травма мені не дала продовжити. Але вони підтримують до сих пір, і ми їздимо за них вболівати. Ну, команда Energizer, батарейка, які люблять грати в футбол.
Ну, не секрет, що вчора ви знову були після матчу УТК на поєдинках Ятрань-80. Що являє собою таке словосполучення «сімейна атмосфера» в розрізі Ятрань-80?
Це де чоловіки грають в футбол, де діти ходять з дружинами, сім'ями їх підтримувати, де збираються в нефутбольні часи, вони між собою спілкуються. Це атмосфера, де всі, практично всі друзі, ну, вся родина об'єднана одним словом – футболом. Оце велика сім'я, яку створив футбол і створили ті люди. Це Ятрань 80.
Ну, футбол кажуть, що грають два тайми. Подейкують, що Ятрань-80 мають як мінімум ще третій. Правда це?
Це правда. І цей найяскравіший третій тайм, з ними посидіти, поспілкуватися після футболу, емоції, враження, ну, це треба бути там, щоб це описати. Ну, просто нема слів описати той блиск, шик і блиск, який після ігри від них йде.
Хто є отим фундаментом, який цементує все, на якому все стоїть? Хто їхній президент, чи як його назвати, тато, можливо, батько?
Ну, тут знову ж таки, всі там куми рідні, то це мій кум, звісно, Олександр Однороженко, який своїм бажанням цю команду створив, підтримує, організував таки, можна сказати. Але вже хлопці самі підтримують його, тримаючи такий дуже прекрасний колектив. Саша, в нього досвід організації не тільки футбольний, а й в інших сфері, в агрономії, де він безпосередньо працює. Але ці якості допомогли зібрати цю команду і створити такий дуже супер-супер колектив. Дякую Саші за це.
Дякую тобі. Ятрань-80. Що ж тут нового можна сказати? Взяв декілька інтерв'ю у знакових людей для футболу Уманщини, відомих всім. Ви знаєте, мені завжди є що сказати, а тут навіть не знаю, що додати. Скажу так, мав велику честь бути причетним до моменту навіть не створення, а зародження ідеї цієї команди. Навіть пам'ятаю, як вибиралася назва. Та тут назва навіть не тривіальна. Ну, Ятрань, тому що це наш регіон. Всі пам'ятають Уманську Ятрань початку 2000-х. В принципі, мабуть, звідси пішло оця наша хвиля переможна футболу Уманщини в області, яка зараз є, яка триває вже не один рік. Навіть УТК спочатку роки було УТК Ятрань. Тому Ятрань в слові Ятрань 80-х не випадково. Що таке 80-ті? Це дискотека. Навіть перші ігри виїзди у 2015 році під музику «Їдемо ми на дискотеку». Це була така весела ватага, веселі виїзди. І тут справа не тільки у рахунках на табло, перемогах чи якихось поразках, а це в тому вирі емоцій, про які всі говорять. Тут всі говорять про сім'ю, що це така футбольна сім'я, футбольна родина, і це ті емоції. І для мене от 2015 рік, коли створилася ця команда, і ті виїзди, коли я ще мав змогу їздити, і навіть виходив інколи на поле, був причетний до тих якихось знаменних для мене взагалі вау-подій, вийти на поле хоч на пару хвилин там з Казанюком, Щербиною, Янчуком, та всіх можна перераховувати той колектив. А ще було, як туди їхати на ігру, як їхати з ігри. Там було весело без гармошки і без гітари. І це все було від душі. А далі, оце, як, знаєте, пішло, це справжня була футбольна дискотека, яка вже триває 10 років. Я не завжди, на жаль, мав змогу бути присутнім на матчах і так далі, так через свої особисті, суб'єктивні, ну і, на жаль, об'єктивні причини.
Але і мене завжди раді там були бачити, і повірте, я завжди радий бути там, ті, хай не часті для мене моменти, коли я з ними бував. І тому я щиро вдячний всім причетним до цього колективу. Я щиро вдячний Олександру Однороженку, Сергію Онищуку, який, царство небесне, які створювали цю команду. А Саша і зараз тяне на собі воза організаційну. І я маю в своєму житті декілька команд, які вплинули на моє життя. Динамо Київ, Барселона, десь вона там далеко, але я з нею вболіваю. УТК, Ятрань перша була у нас на початку 2000-х, я її згадував, Ятрань Ікар. Ну і Ятрань-80 — це особлива команда для мене в житті. Я думаю, що я ще побуваю в атмосфері цієї родини. Тому за перших 10 років Ятрань 80-х.